Як ви вважаєте, чи будуть ще відключення світла та чи варто розглядати гібридну сонячну електростанцію?
Ну, я цього не можу знати. Але, як то кажуть, готуй санки літом. Тому однозначно, ну, якщо ви хочете встановлювати сонячну станцію, можна, от у нас зараз дуже багато є запросів, люди беруть просто гібридний інвертор, оформляють собі зелений тариф, але поки акумулятори не беруть. Акумулятори, кажуть, будемо брати або як будуть надлишкові кошти, або вже, можливо, як припре, тобто будь-якісь відключення електроенергії. Ось. Другий варіант, можна брати сміло гібридну сонячну станцію, навіть якщо зараз ви собі оформите зелений тариф, чи навіть без зеленого тарифу використовувати для себе. Тобто ви собі можете перекривати нічне ваше споживання, або, наприклад, коли зелений тариф після 30-го року завершить свою дію, і в денні години, скоріш за все, електроенергія буде дуже дешева. Тобто її накопичити в акумулятор, а потім в нічні години віддати. Це буде непоганий метод додаткового заробітку. І навіть, можливо, вигідніше, ніж зелений тариф. Тому однозначно за гібридними сонячними станціями є майбутнє.